Готовності самих абітурієнтів, самих учнів з вадами зору до проходження тестових завдань. Справа в тому, що наші дослідження, ми проводили велике таке анкетування і опитували учнів з вадами зору, вчителів шкіл і батьків, показали, що чим більший ступень зору, і тим неготовність до проходження ЗНО більша. Ну, я думаю, вчителі практики це чудово розуміють, тому що складна дуже нозологія вади зору і, відповідно, потребує багато технічних різних засобів. Часто ці засоби досить дорогі, або взагалі вимагають багато уваги і підходу. І якщо ми провели в прошлому році от, у співпраці з Центром оцінювання якості знань пробне тестування для сліпих дітей, і там було більш, скажімо так, уніфіковано. Здавалося б, діти, які взагалі не бачать, складніше, але це шрифт Брайля. І показало, що високі результати, середній бал було 175, і навіть були два учні, які відповіли по історії там 195-198. Але складності були з шрифтом Брайля, об'єми, ну все те, що от говорив Вадим Анатолійович. І коли ми проводили такий підсумковий семінар, презентували результати, багато вчителів задавали нам питання, що ж з слабозорими учнями. І ми самі знали, що це таке питання більш ширше, більш глибоке. Тому що кожна слабозора дитина потребує не тільки диференційованого підходу до своєї проблеми, а ще й індивідуального. От тут уже лунало зауваження, що часто навіть одна і та ж, здавалось, збільшувана лінза, одна дитина звикла до своєї, дай їй іншу лінзу, яка може знаходитись у тому ж центрі оцінювання, да, чи в якомусь пункті, і все, їй вже вона не підійде. От. І тому ми звернулися до Міністерства освіти і науки за допомогою провести таке опитування у школах. Були розіслані анкети, ми вибрали такий метод анкетування з тим, щоб просто узагальнити ці результати, з тим, щоб потім надати їх Центру оцінювання якості освіти, для того, щоб, можливо, вони, коли будуть розробляти все-таки далі свої якісь програми з адаптації ЗНО, вже враховували. Багато вони вже, звісно, знають. Багато все одно нюансів, які будуть тільки з практикою з'ясовуватися. Отож, були опитані наявні наші школи для слабозорих. Ну, ми знаємо, вже є дітки, які навчаються в школі сліпих, як сліпі, так і слабозорі. Ну, взяли опитування поки з шкіл слабозорих. Це було фактично опитано в 16 областях, і навіть Слов'янськ і Луганська область, незважаючи на труднощі, прислали нам свої результати, за що теж їм дуже вдячні.
Треба зазначити, що дуже взагалі розширився спектр професій і спеціальностей, на які хочуть вступати діти з вадами зору. З усіх опитаних учнів, яких було всього 172 дитини, 90 планують вступати в цьому році на ВНЗ складати іспити на будь-які спеціальності. Ми, звісно, враховували всі результати, які нам надали. Ну, на загал я перелічу, тому що, звісно, професії дублюються. Треба зразу сказати, що розширений спектр став включати в себе медичні спеціальності. Ну, я думаю, що це, можливо, діти з якимось досить непоганим відсотком зору, які мають знижений, але все ж таки дуже непоганий, тому що якщо йдуть на таку спеціальність, обирають стоматолог, медсестра, лікар, фельдшер, ну то тут, я думаю, вже якби відсоток зору це дозволяє зробити. Стали обирати, окрім типово гуманітарних, педагог, психолог, соціальний працівник, це, звісно, присутнє. Також спеціальності пов'язані з дизайном, архітектурою, IT-технологією. Зменше, звісно, є прикладна математика, от, обрали таку теж професію. Ну, звісно, математики завжди їх менше, мабуть, серед будь-яких абітурієнтів. І знову ж таки тоді постає знову питання от адаптації подальшої цих предметів тут же. Вибирають спеціальності правознавства, тобто юрист, там, адвокат, вибирають економіст, знову ж таки бухгалтер уже. Навіть є людина, яка хоче стати естрадним співаком, обрати готельний бізнес, інженери з охорони праці, вчителі, звісно, тобто ті, наскільки діти різними формами тестування, дослідження цих форм і аналіз. Тому все подальше ми теж вже за результатами викладемо. От. Там є всі і методика, от Сергій Анатолійович був автором методики адаптації якраз, і результати опитування. Ну, якщо щось цікавить, тобто наш телефон 044 235 62 97. Прошу, звертайтесь.
Ще раз, будь ласка, телефон.
044, ну це код Києва, 235 62 97. Можна, кому незручно, можливо, стаціонарний, запишіть, будь ласка, мій мобільний 067 366 60 10.
Я пробачаюсь. І ще одне в мене запитання. Там стосовно професій. Там є у відсотковому значенні, скільки відсотків яку професію хоче обрати?
Ну, в принципі, ні, там перелік досить широкий. Ми поки що представили, не так нещодавно отримали останню анкету, фактично з Луганська. У нас робота ще триває.
Угу.
Ну, я вам можу сказати, що все-таки вчитель, юрист, тобто правознавство, ще дехто вписував так, не тільки спеціальність юрист, а, наприклад, напрямок освіти. Є там і географія. Тобто написано географія.
Угу.
Відповідно, як рахувати? Там досить широкий спектр, якщо людина вступає на географічний факультет. Це може бути і викладач географії, відповідно, да, вчитель, і відповідно якісь, тому що стоїть гідротехнік, стоїть технолог, IT-технологія, програмісти. Тобто все-таки переважно, звісно, це правознавство, це викладачі, перекладачі, журналісти. І все-таки от це, мабуть, програмісти, айтішники, те, що вже пов'язано з комп'ютерними технологіями. Оце переважає. Чітко визначити, що, наприклад, 50% чи 40% так не можна, тому що в цьому спектр дуже великий.
Угу.
Якщо ми
Ну тут, якщо ви захочете науковою роботою в цьому напрямку зайнятися, ми вам зможемо надати ці матеріали. Будь ласка.